Пане Григорію, минув вже майже рік після нашої останньої зустрічі, коли ми записували інтерв'ю про пірамідотерапію і здатність пірамідальної енергії допомагати у подоланні посттравматичного стресового розладу. Того разу я запитувала вас про ваші плани. Ви не дуже охоче ними ділилися, але зараз на власні очі бачу, що зроблено чимало. Розкажіть детальніше, що вдалося зробити, незважаючи на такий тяжкий стан в Україні.
Так, ваша правда, рік збіг як один день і зробилося. І з однієї сторони зробилося і немало, з іншої сторони людині завжди хочеться зробити більше, але треба тішитись того, що є і зроблено на сьогоднішній день. І будемо рухатись до того, щоб та робота, яка зроблена, була корисна для тих, для кого ми її робили. Ми говоримо зараз з вами про учасників бойових дій, тобто про подолання посттравматичних стресових розладів.
То, можливо, ознайомите нас більш детальніше, покажете покроково, що...
Годиться.
Куди ми зараз прямуємо?
Так, ну ви бачите, що це рецепція, якраз це є вхід, скажімо, до рецепції.
Я так розумію, ми знаходимося зараз в приміщенні рецепції, але тут трішки такий безлад. З чим це пов'язано?
Так, правда. Ми так ще й до кінця не упорядкували, не зробили порядок. Ну, нещодавно було повторне наводнення, і трохи нас тут затопило, і ми ще по сьогоднішній день упорядковуємо. Але вже небагато залишилося, так що порядок буде.
Так. А яке призначення цього приміщення?
Так, це приміщення в нас знаходиться зеркальне відображення самої піраміди, тобто воно теж має певну енергію, ну, воно так називається або антипіраміда, або відзеркалена піраміда, тобто приблизно ось центр тут. До речі, дуже рекомендовано навіть консультації проводити, але ми його передбачаємо для тих людей, хто перебував в піраміді, якщо трішки, скажімо так, злече, головокружіння, має можливість і на дивані відпочити. І у нас тут ще планується окрема фотозона. Вона також важлива для тих людей, хто приходить отримати пірамідотерапію.
Яке призначення цього приміщення?
Загального користування приміщення. Тут у нас буде у нас тут вода. Це також пірамідальна вода. Люди, які будуть, значить, отримати пірамідотерапію, будуть мати можливість взяти додому з собою, набрати пірамідальної води. Це джерельна пірамідальна вода. Тобто я вже говорив, що це в основному приміщення загального користування.
Ну, десь так.
Так, це такий цікавий зал. Для чого?
Так, призначення цього приміщення таке трохи досить немалий. Ми чітко ще не визначили, хоча він може бути корисний як і для фізичної терапії, тобто тут можуть стояти і тренажери, або як по-іншому там називається фітнес, кімната чи зал. Тут можуть бути каремати, стояти і проводити групові тренінги з сім'ями. Це таке також потрібна робота. Ось, можуть і переночувати люди, можуть стояти спальні каремати. Приміщення по площі дозволяє. Тобто ми ще не визначилися, але я гадаю, воно з часом в процесі самої роботи знайде своє призначення, що називається. Також, до речі, я не знаю, чи ви чули, є такий інструмент, ханг називається.
Угу.
Чули? Він дуже гарно виводить роботу головного мозку на альфа-коливання. І ми плануємо також, можливо, навіть в цій кімнаті проводити ось таку терапію музичну. Гарно лягає для оздоровлення.
Так, а це в нас що за приміщення?
Так, це, до речі, це приміщення у нас для арт-терапії. Арт-терапія важлива для військових, ну, як і для цивільних, хто пережив стресові розлади.
Угу. Хто буде займатися цією арт-терапією? Спеціалісти, так?
Ну, дивіться, психологи, психотерапевти, є, звичайно, психологи спеціалізовані, що займаються суто арт-терапією, але навіть консультанти, вони проходять окремо курси по арт-терапії і вони можуть працювати. Тобто це не може бути суто арт-терапія, можуть і психолог-консультант може і декілька терапій проводити різних.
Пригадую, окрім арт-терапії, ви планували ще також гончаротерапію, так?
Так, воно є приміщення готове. До речі, ми якраз зараз стоїмо на ньому. Це така сама кімната за площею, воно абсолютно готове. Ну, самого станка для гончарної терапії немає. Тобто він ще десь у процесі виготовлення. Впродовж, може, місяця ми його будемо мати. І я не сказав вам, ми були в залі, що, ну, призначення його для фізичної терапії. Точно таке ж саме приміщення внизу.
Угу.
І якщо пригадуєте, ми попереднього року говорили, що ми плануємо там виготовлювати самі піраміди, де чи учасники бойових дій, чи учасники інших стресових подій будуть мати можливість власноручно самі виготовлювати піраміди. Вони будуть з матеріалу алюміній і, ну, за допомогою так, нашої людини будуть власноручно виготовлювати і мати можливість З собою брати додому. І вдома, бо ну, не всі, скажімо так, будуть мати можливість сюди приїжджати, враховуючи відстань, там, час і прив'язаність. Ось. Але маючи вдома піраміду, хай невеликої форми, можливо, вона не буде такою ефективною, скажімо, як у нашому випадку, але це також буде певне оздоровлення, така спрямована терапія на оздоровлення.
Угу. Цікава ідея. Що плануєте в цих приміщеннях?
Так, тут у нас передбачається сауна. Сауна також є важлива, можливо, пізніше поділюся чому. І от де ви стоїте, масажний стіл. Тобто буде працювати і реабілітолог, і масажист, або масажист-реабілітолог. Скоріше всього, так.
Ну, розкажіть більш детальніше, бачу, ще інші приміщення є. Що окрім сауни і масажного стола?
Ну, як, ми тут передбачаємо, що, можливо, сім'ї будуть, можливо, і дві сім'ї будуть одночасно, значить, в сауні. І окремо після сауни, після душу є кімната для відпочинку, ми бачимо спереді. Якщо забажають сім'ї, є кухонька, там є газова плита, тобто холодильник, і можуть, значить, і, що називається, паралельно і відпочити певний час. Це також терапія.
А це така цікава зона на дворі і не на дворі. Що це планується тут, для чого?
Ну, дивіться, сім'ї, коли будуть приїжджати, піраміда передбачає один або максимум двоє чоловік перебування в самій піраміді, значить, інші члени сім'ї мають можливість десь. Тобто це зона очікувань, назвемо її так, зовнішня, літня, на літній час. Сім'ї, може, не одна сім'я, будуть мати можливість кухня на дровах, з собою щось взяти. Тут у нас є підвальне приміщення, де можна буде і овочі взяти, і самі приготувати їсти. Приготування їжі – це також терапія. І так, спільне приготування їжі.
Спільне приготування.
І на природі, я гадаю, буде цікаво посидіти, поспоживати те, що самі своїми руками, і на дровах, що не є мало важливо, приготувати.
Так.
Ось така зона.
Теж дуже цікаве, оригінальне приміщення, що тут планується, розкажіть.
Це в продовження того, що ми з вами знаходились, то була в нас зона весняного, літнього, осіннього очікування. А це плануємо на зиму. Тобто тут можна і психологи, якщо це буде зручно, і консультації проводити, і також як зона вже зимового очікування. Ну, зрозуміло, що приміщення всередині з опаленням, Ось, і буде зручно людям. І також приготувати їсти і чекати, скажімо, окремих членів сім'ї, ті, хто будуть отримувати пірамідотерапію.
Нагадайте, як називається терапія з песиком?
Так, терапія песиком називається каніс, каністерапія. Ну, каністерапія – це дуже корисно. Зараз в багатьох в реабілітаційних центрах каністерапію, іпітерапію практикують. Тільки каніс і іпо. Тобто, значить, так, коні і собаки.
З собакою і з конем. А також, наскільки я пригадую, у вас і бджільництво є, так?
Ну так, ми передбачили, ми зараз сидимо, поруч ззаді нас знаходиться приміщення, воно так, ну, цікавий має порядок розвитку самої терапії, тому що там буде і спеціальна музика, і звуки бджіл на початку.
Угу.
Але ми плануємо таки це приміщення використати, що будуть бджоли. Але це трошки окрема і непроста тема, і до неї потрібно бути готовим. Тобто спеціальна людина, яка цим займається, яка любить, але апітерапія – це також одна із терапій, яка буде допомагати військовим і цивільним.
Пригадую, ще багато років тому ви планували зробити музей-бункер часів ОУН-УПА і також музей старовинних речей української сім'ї. Чи на якому стані зараз ваш задум? Чи вдалося втілити задумане?
І чи можна подивитися, так?
Так, і чи можна подивитися? На що можна подивитися?
Подивитись можемо на руїни.
Наскільки я догадуюсь, ми знаходимося на тому місці, де ви планували збудувати музей-бункер, але нічого немає.
Нічого не видно.
Нічого не видно.
Ну, перш за все, музей-бункер, він мав бути внизу, якраз на цьому місці, де ви бачите, нічого і немає. На цьому місці фактично це 48-й, 49-й, 50-й рік був бункер. І тут знаходилися учасники визвольних змагань, тобто ОУН-УПА. І далі йшло канава або рів великий, який заводив ще один бункер, і він був в лісі. Тобто на випадок, якщо б їх розоблачили, вони мали можливість по цьому рові в інший бункер. Там, до речі, ще залишилася в лісі яма. А тут з цього бункеру нічого не залишилося, але в плані є його зробити. І якщо пам'ятаєте, ще в 2007 році я так собі думав завершити його, цей музей-бункер, і багато Багато для цього було зроблено.
Пригадую, ви активно цікавились цією темою, збирали багато документів, фото часів ОУН-УПА. Збереглися, примножилися ці ваші матеріали?
Багато фотокопій було використано, і матеріали довелося підбирати по декількох областях Західної України. Якщо взяти з 2008 року, то майже нічого нового, що називається, не придбали. Але це є важливо на нинішній день, ця тема, бо потрібно історичні факти відновлювати, бо навіть та незалежність, до якої ми вже йдемо, вона в якійсь мірі, ми повинні бути завдячні тим часам, тим учасникам визвольних змагань, які виборювали те, що ми навіть нині маємо, до чого ми йдемо. Так що я гадаю, що знайдеться ресурси, головне, щоб було бажання, щоб цей музей-бункер зробити. Він буде в землі, його не буде видно зверху, а вхід в нього буде з башні. Власне, і башня тут побудована, щоб з башні був вхід, а саме на цьому місці був бункер, я вже говорив, в які роки. Так що, кажуть, з допомогою Всевишнього вийде цей музей зробити, і, гадаю, народові буде цікаво.
Пригадую, кілька років тому тут було озеро, водичка. Ви планували тут запустити катання на катамаранах, рибалку. Що Так.
Рибка була. Так, рибка була і була водиця, значить була рибка. 2008 рік, це був невдалий рік, як таке, як стихія, як наводнення. І я вже говорив, що і пошкодило тут підпірні стіночки, в тому числі і зруйнувало дамбу на ставочку. І вся вода витекла, і з тих пір можливостей відновити немає, не було. А озеро таке досить немале, і воно також буде таке терапевтичне, мати спрямування для тих, хто буде тут оздоровлюватися.
Тут ми бачимо недобудову і потрібно ще чимало капіталовложень. Що планується в перспективі?
Наразі про це думати навіть і не буду, і не будемо, тому що тут самі догадуєтесь, що потрібно, що називається, мішок грошей. А їх немає, Ось перше треба довести те, що вже є менша робота, щоб можна було приймати людей, надавати допомогу, оздоровлювати. І на це, в принципі, на сьогоднішній день всі можливості є. А приміщення, яке ми бачимо, воно передбачається, тобто це як спальний корпус.
Угу.
Ось, і так, коли буде стаціонарне перебування, чи це учасники бойових дій, чи цивільних, хто потерпів, то, звісно ж, було б добре, щоб воно вже було готове. Але наразі про це думати дуже складно.
Зараз ми знаходимося в приміщенні, я так розумію, де ви планували зробити музей старовинного українського побуту. На якій стадії ваш задум? Що вам вдалося дістати цікавенького?
Судьба така сама, майже один в один, бо це був один період, я планував паралельно, що називається, ввести в експлуатацію і бункер, музей-бункер. І цей музей вже такий більш, він з двох залів, там ще перехід в інший зал, там ще до кінця не готове приміщення. Ось. А що стосується з тих матеріалів, мається на увазі не матеріалів, а предметів старовинного українського побуту, ми його на той час зібрали і немало, там, може пам'ятаєте, і велика кількість була і фотоапаратів, і Так, музичні інструменти, не тільки, там предметів побуту багато.
Так, музичні інструменти.
Вони, частина зараз є, вона збережена, лежить в одному місці, чекає. Ось. Але не на це націлені ми були. Ми націлені були на те, що є клуб кузні сімейного щастя. І ті члени кузні, які, ну, будуть брати участь, і члени кузні будуть мати можливість своїми історіями, своїми якимись історичними фактами, предметами, якісь реліквії цінні для них. Тобто це можна буде розміщувати в музеї і тим самим розказати історію окремої сім'ї. Можливо, там були музиканти, можливо, хтось був із письменників і таке інше. Це можна все помістити в цьому, я вже говорив, в цьому приміщенні, і ще є додатковий зал, там перехід також розширений. І багато фактів таких, які будуть цікаві і відвідувачі, і тим людям, які будуть ділитися своєю історією. Ну, ось такий задум був. Ну, наразі це, що називається, приміщення, яке не функціонує, і до цього ще треба йти і трошки, ну і не трохи прикласти рук, бо це непроста історія.
Пригадую, минулого року ви казали, що тут буде водичка, рибка плавати.
Що, де рибка?
Де рибка? Не, називається «Немає водички, немає рибки», так? Не вдалося цього року зробити. Ну, я вже говорив, що наводнення, і причому двічі наводнення, не дало добратися до цього. А якщо бути вже до кінця відвертим, то ресурс не дозволяє. Бо будь-що дозавершити, якісно зробити, потребує немалих коштів. І тут потрібні теж вкладення коштів.
А що планується?
Рибка для релаксації, тобто люди, сім'ї, які будуть сидіти чи внизу, тут буде також такий маленький пірс, де столики будуть знаходитися. Людина буде мати можливість погодувати всього-навсього рибку. Можливо, буде такий варіант, що ті, хто буде готувати на кухні, буде мати можливість савочком, значить, витягнути сам собі рибочку. А може й вудочку, я не знаю, воно в процесі все, що називається, покаже. Багато зроблено, комунікацій багато підведено, зроблено, воно він не є великий, ось, але ще потрібно попрацювати.
А це ваш красень, як його звати?
Так, у нас є таких два красення. Один зараз робить роботу, його тут немає, він далеко, а цей у нас скоріше трошки. Ми попереднього року він був, коли ви були, здається.
Так, так, був.
Та він був трошки у нас Спас.
Як його звати? Спас.
Так, Спас. Спас у нас, так, він дуже чемний хлопчик, іноді приходиться з нього падати, але нічого, ми потім відновлюємося. Так? Спасик дуже розумний у нас. Ось, і я гадаю, що він також буде корисний для тих, хто буде користуватися такою іпотерапією.
Окрім тієї піраміди, яка є, ви розпочали будівництво ще однієї піраміди в минулому році. Для чого це і чому та піраміда, яка вже є готова, не підходить для ваших
Ні, вона підходить. Якщо ви згадаєте нашу з вами розмову, Спасик, ось, втрутився, хочу скоригувати те, що ми з вами балакаємо. Піраміда, яка вже є готова і фактично функціонує майже рік, вона за своїми внутрішніми параметрами, тобто підйому по самій сходовій клітці, незручна для тих ветеранів, хто позбувся кінцівок. Піраміда, яка планується і поруч з якою ми стоїмо, яка ще буде в перспективі, вона передбачає дещо удосконалені механізми, тобто, щоб підняти без використання металів, ось, піднятися військовому і не тільки військовому, цивільній людині, хто буде там, хто позбувся кінцівок. Тобто вона десь, скажімо, Так, з обмеженими можливостями. Вона буде дещо модернізована, але також тут потрібні, ми не намагаємося зараз займатися цим будівництвом, бо тут потрібні також чималі кошти, і до цього потрібно бути готовим.
Знаю, що вашому центру нелегко далось придбати такий важливий апарат, як електроенцефалограф. Скажіть, чому він так потрібен, які його функції, і де він буде знаходитись, хто з ним буде працювати?
Де знаходитись буде, думаю, не важко нагадатись, на тому місці, де ми знаходимося. Тут, правда ж, зараз, як кажуть, розгільдіяж, ось, але вже небагато залишилося, щоб ми впорядкували. Важливо, що в наявності є сам апарат. Інше питання, що для того, щоб на ньому працювала людина, спеціаліст, а це немаловажливо, його чи її потрібно ще навчати. І ці навчання відбуваються в Києві. Це трошки складний процес. Тобто наявність самого апарату – це ще не є результат, скажімо, його діагностики, скажімо так. Чим він важливий? Важливий, я думаю, що ми підготуємо, коли буде людина, ми підготуємо відео, де спеціаліст розкаже. Але в пірамідотерапії для того, щоб бачити динаміку змін на оздоровлення, ось, електроенцефалограф корисний як до самої пірамідотерапії, так і після неї. Багато спеціалістів кажуть, що навіть в процесі інших терапій теж добре відслідковувати, скажімо так, роботу головного мозку. Тому зміни, так.
Зміни, які відбуваються.
В цьому випадку це 32-канальний електроенцефалограф, який застосовується для діагностики захворювань та для профілактики роботи головного мозку. Хочу зазначити, що цей метод є дуже ефективним як до початку пірамідотерапії, так і після для оцінення результатів нашої терапії.
Пане Григорію, дуже багато видів терапій і релаксотерапій у вашому центрі задумано. Ну, для чого така велика кількість? Взагалі, як планується, якою людина повинна повернутися після відвідування вашого центру?
Цікаве водночас гарне запитання. З терапіями по порядку розберемося. Наш мозок, я на відео, гадаю, буде на сайті, про це немало вже говорив, коротко зараз скажу. Одна із найскладніших систем, І для того, щоб він завтра піддався змінам, його потрібно, як будь-яку річ, зм'якшити. Давайте так це спростимо. І завдяки терапіям і мозок, і тіло, і енергії, а вони є також наявні навколо нас, всередині нас, їх потрібно підготовити через терапію, через м'якшення, через релаксу. І тоді вже в процесі самої пірамідотерапії оздоровлення, сам процес і оздоровлення йдуть набагато скоріше. І чому так багато? Тому що кожна людина це індивідуально. Релаксотерапія – це ще й ваше хобі.
Угу.
Розумієте? Тобто, чим більше запропоновано терапій, ми попадаємо і на ваше хобі, і тим скоріше буде, я вже повторююся, проходити процес оздоровлення. І те, що ви запитали, з чим людина повернеться. Я гадаю, що якщо людині дозволить час отримати пірамідотерапію, це не одноразовий прихід. Тут не буде такого точно за щелчком пальця і завтра у вас буде все добре. Ні. Це теж період. Можливо, місяць, може після місяця часу і тричі, можливо, на тиждень людина відчує. Також я у відео немало про це говорю, людина відчує вже яскраві, я б сказав так, зміни на покращення. Десь так. Але це буде той стан, яким людина буде точно задоволена, де пізнає ближче саме собою, де буде ближче знайомство з самим собою, внутрішнім. І це той внутрішній світогляд, від якого, простими словами, людина кайфує. І багато чого негативного, з чим вона прийде сюди, залишиться десь у тому, скажімо так, невідомому просторі разом з пірамідотерапією.
Тобто війна залишиться на війні?
Так, війна залишиться позаду, а впереді будуть зовсім інші очікування, ті, які будуть називатися любов'ю, щастям, позитивними стосунками і в сім'ї, і особисто, і в соціумі теж.